Качаємо мед. <laughs> Він якийсь коричневий. Коротше, я йому не довіряю. Цьому медові. Будуть зимувати вони на сахарі. А цей скачую. Ну, не весь. Ну, більшу частину буду скачувати. Наносили вони його доволі таки немало. 230 рамка, багатокорпусний. Півтора корпуса повністю забито. Ну, корпус откачую, пів корпуса залишаю. Повскриваю його і цей кришки попросту пообрізаю. І нехай вони його вибирають. Воно потече, вибирають нехай. І в рамки, пусті вже откачані рамки, завжди льємо водичку. Їм буде частіше, ну, буде простіше її чистити. Це вже вони в мене 11 років, бджоли. Із року в рік. І водичку я їм ставлю прямо у півлітровій банці, в поїлці зверху. За сутки вибирають воду, коли жарко. Все скачуємо і годуємо сахарним сиропом, тому що цьому медові довіряти, ну, ні в коєму разі не можна.